Всім привіт з західної частини України. У нас ранок. Трішки похолодало, та як в Карпатах випав сніг. У нас ранкова кава, поранка. Сьогодні ранок е, такий для мене дуже цікавий став. Позвонила сусідка, старша людина, що в неї щось е, квочку відгризло голову і принесла мені яйця. Обов'язково вам покажу, куди і що, і як, і по чому. Так що всім гарного перегляду. Просвітила я трішки свої яйця. Ось одне гусяче неоплідне з індокачиними. Ще не сильно зрозуміло, та як не у всіх видно точний оплід. Завтра, ой, ще через пару днів буду дивитись, так як індокачині довше лежать. Ось так. Ну, а ось тут починаємо переворот. Боже, це дріботя. <laughs> Перевернути трішки стоїть, але нічого страшного, то не вперше. Ось так помаленьку, потихеньку, не спішимо, зараз вони вляжуться куди треба, та й все буде добре. Всі помістяться. Я кажу, три дні просвітимо, що відійде, що буде далі грітися. Два ряди — це нічого страшного. Зараз трішки ці так в сторону і швиденько перевертаємо двома руками, щоб швидше, так як це початок інкубації, щоб сильно вони довго не провітрювалися. Ну, а ось тут в мене зовсім маленько лишилося. Великих забрала та жіночка, що м- забирала в мене гусенят і каченят. Так що ось так, лишилося сім курчат. Малесенькі, ще, ще одна приїхала, придбала собі манюсіньких під квочку. І сім індичат. Ось так, це вже, це вже, ну, я думаю, сто відсотків лишиться в моєму господарстві. Лампочку мішаю. Трішки в хліві шмону наведу порядків. І, напевно, вони ще пару днів побудуть тут і переміщу їх в ту кліточку, де перепілочки маленькі. Ну, вони ж не маленькі, звичайно, перепілки вже в велику кліточку перемістимо. Ось так. Одненьке холод... Ой, тепленьке яєчко. Ну, помаленьку, помаленьку, потихеньку несуться. Сучки також сьогодні знесли одне яйце. Водичку п'ють, свіжа водичка поступає їм. Всі гарненько їдять.
Та ніяк не може злетіти, настроїтися. <laughs> Таке враження, що вона там е, собі буде нестися. Ну, почекаємо ще трішки. Дасть Бог і буде все добре. Тут в кублі все збільшується яєць і вже ось потихеньку пух припускає. Так що дасть Бог і сяде качечка в нас на яйця. Мамулечка їсть. Малявки порозлазились, порозходилися. Завтра будемо колоти вітамінчики і желізо. І скушувати зубчики. Готую свою капустоньку. Це рання капуста на продаж, а ось це савойська така гарненька капустинка. У нас капуста по сорок п'ять гривень, по п'ятдесят розсада. Ранньої п'ятнадцять штучок, е, савойської тринадцять. Ось так попакувала. Савойської небагато, але щось є. Тут п'ятнадцять пучочків ранньої. Так що так. Ну що, бартер продовжується, молочна продукція поступила, помінялися на капусточку. Дуже дякую. І сметанка, і молочко – це те, що нам треба. Ну що ж, перемістила я перепілочок вже в нову кліточку. Ось так вони спокійно собі достають корм. Гарненько все. Зараз ще поїлочку ось туди примощу. Тут їм набагато місця буде більше. Вже півники починають так видавати інші звуки. І ось е, таку хочу довгу кормушку купити ще сюди, тому що, ну, щоб воно їм було так добре. Ось так скубуться, щось там собі чупуться, просто такі класні. Їх тут двадцять дві штучки. Ну, ще трішки рановато дивитись, де хлопчик, де дівчинки. Сьогодні провіряла, але не вийшло в мене. Ще маленькі вони. Чи щось там цікавляться. Ще пару днів і буду вже вимикати їм світло на ніч. І буде все добре. Буде їм тут добре, вже не холодно. Вони гріють труд одне одного. Ну, але буде, якщо буде мало півників, будемо, е, буду шукати вже дорослих, потрібно буде докупити. Так як це хочу. Трішки хочу перепелою зайнятися. Ось так. Це порода техасець, так що так. Їдять гарненько.
І все чудово. Іду собі на город, в руках бринзочка. Хочу подивитися, що там як капусточка сходить після дощику. Так що ось так. Де ви ще в місті поїсте так на природі. Просто собі взяла шматок сиру да й валю далі працювати. Сходять мої червоні бурячки вже. Укропчик гарно вже сходить. Рядочок вже все треба запати. Просто. Ну, редисенька само собою сходить, гарненькі рядочки. Де лишилась кукуруза, ось є. Там видовбала видно. Ось там, ну, хай сходить. Є кукурузка, буде. Вистачить. Пізня моя капустенька ось така вже. Чи маленька. Ось тут є. Ну, щось да буде. Щось цьогоріч погано сходить харківська, її майже немає. Ну, принаймні, я не бачу тут в рядочку. Ось тут десь там, ну, якась нещасненька вискочила. Ось тут дві. Ну, нічого, будемо ще трішки підросте і будемо щось шукати. Можливо, десь глибше просто заглибила її. Позаду мене пшеничка, вже люди, бачу, починають пшеницю е- від зілля кропити, так що десь з неділі і я почну кропити. І бачу, що сходять кабачки. Ось тут я для проби посадила кабачки, ось тут є, ось тут сходить. Так що все-таки ось ці флажочки захистили мені трішки кукурузку і кабачочки. Треба було зразу посіяти і поставити, ну, трішки забулася, промахнулась, думала, що буде. А зілля просто. Ну ось, доклала я яйця, ці, що сусідка принесла, курячі. Перевірила там одне е, погане. Ну, будемо дивитися на розвиток, не знаю, що з того буде, тому що трішки вони холодні були. Е, по яйцях з посилочки з Івано-Франківщини, по індокачиних з десяти вісім гарний оплід, гарно розвивається. Ось два я вже відклала і два мої гусячих. Так що ось так зараз докладаємо і нехай гріються. Якраз в мене все помістилося, п'ять гусиних і вісім качиних звичайних качок. Так що все закриваємо, хай гріється. Ну що, друзі, так як я фанат всякої сарани, і мої знайомі друзі знають це, підігнали мені, як то кажеться, дев'ятнадцять індокачиних яєць. Яйця дуже крупні, великі, це від таких хороших качок.
Ось тут дев'ятнадцять штук. А тепер в мене <laughs> питання, куди їх це все помістити. Так як інкубатори в мене закладені повністю, але е, буду по максимуму зараз старатися в другий ряд докласти там, де качині гусині яйця. Е, чому так буду робити? Тому що е, буквально через плюс-мінус тиждень під індичку будуть гусячі яйця. Е, з, гуси, з, гуси, з гусячих яєць будуть гусенята вилуплюватися. І тоді я ці курячі яйця перекладу під індичку, так як в неї там два індокачиних яйця є. І, ну, мусить вона витерпіти це все, ну, немає в мене іншого виходу. А сюди щось перебереться, ще щось відсіється. І сюди буду а, зараз докладати індокачині яйця, тому що, ну, яйця хороші, їх треба закласти. Хоча можу, якщо сюди не вміститься, скільки там, максимум там п'ять-шість, лишу під свою качку, яка несеться і буде скоро сідати на яйця. Так що ось так. Ну, таке моє рішення, і так я зроблю. Так що всім дякую за перегляд. Нас дуже похолодало, я вже навіть шапку вділа. А, і задушило трішки знову. Ну, але це нічого. Погоди немає, поганої погоди, це все наше. Так що ось таке. Дякую всім за перегляд. Всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого-самого найкраще. До нових зустрічей. Па-па-па-па.